Вітаю вас, мої улюблені підписники, а ви вже бачили Леопард один з динамічним захистом ніж та Контакт один. Жарти про те, що Леопард один обліплять контактом, вже перестали бути жартом. Але конкретно цей екземпляр зроблений достатньо непогано, і зараз я спробую пояснити чому. Як ви вже знаєте, або як мої постійні глядачі знають, для динамічної броні необхідна достатня кількість звичайної нединамічної броні. В іншому ж випадку, якщо броня, на яку встановлюється динамічний захист, не володіє достатньою міцністю, після спрацювання динамічного захисту вона може просто проломитися. І постає логічне питання, як ж на Леопард один, в якого немає фактично броні, встановили динамічний захист? Фактично так, Леопард один не має якоїсь суттєвої захищеності, але якщо ми подивимось саме на товщини цієї броні, то, наприклад, верхня лобова деталь має товщину в сімдесят міліметрів, чого більш аніж достатньо саме для встановлення динамічного захисту. Але товщина броні в бортовій проекції вже набагато менша, у верхній частині тридцять п'ять, а у нижній частині тридцять міліметрів. І, на жаль, такі товщини броні не можуть вам гарантувати стовідсоткову безпечність після встановлення динамічного захисту. Але не все так просто, тому що якщо я все правильно роздивився, то динамічний захист на бортах розташовується на екранах. Таке розташування забезпечує деяку відстань між динамічним захистом та основною бронею танку, що в теорії може врятувати основну броню після спрацювання динамічного захисту від її проламування. Як я вже казав, на цей танчик встановили два типи динамічного захисту. Перший – це ніж, а другий – це контакт один. Ніж встановили на верхню лобову деталь, а контакт вже по всьому іншому танку. Це два принципово різні за типом спрацювання динамічні захисти, і ніж буде набагато сучасніше та ефективніше за контакт один. До того ж, контакт один є радянською розробкою, а ніж українською. Дивіться, в чому справа. Ніж є представником кумулятивного типу динамічного захисту, аналогів якому просто у світі немає. І сам ніж відноситься до третього покоління динамічного захисту, тоді як контакт перший відноситься до першого. Унікальна конструкція ножа дозволяє йому однаково ефективно працювати як проти кумулятивних, так і проти кінетичних засобів ураження. Це означає те, що Леопард один, який оснащений ось таким типом динамічного захисту, зможе витримати навіть оперено-бронебійний підкаліберний снаряд, випущений з якогось Т сімдесят два. Без динамічного захисту такого типу Леопард один ніколи б не зміг витримати щось подібне. До того ж, цікавий спосіб встановлення цього ножа, оскільки він не схожий на те, що ми бачили на нашому Т шістдесят чотири Булат. Окремі блоки цього динамічного захисту чимось схожі на те, що ми бачили на башті Т вісімдесят чотири, яка також була захищена динамічним захистом ніж. Таке рішення може забезпечувати швидший монтаж або ж демонтаж цього динамічного захисту. У будь-якому разі, ніж це вам не іграшки, і він забезпечує набагато вищий рівень захисту порівняно з контактом першим. До речі, тут є ще одна цікава деталь стосовно встановлення динамічного захисту контакт один. Як ви можете бачити, на нижній лобовій деталі контакт перший також не розташовується впритул до основної броні, і це зроблено швидше за все не просто так. Справа в тому, що нижня лобова деталь корпусу має меншу товщину порівняно з верхньою лобовою деталлю, яка складає всього-навсього п'ятдесят міліметрів, що може потенційно посприяти проломленню цієї самої броні після спрацювання Д З, якщо воно буде прямо наліплено на цю саму броню. Хоча ось ці ділянки корпусу також мають товщину в п'ятдесят міліметрів, і чому там контакт перший вже розташовується впритул до основної броні, питання залишається відкритим. На башті також розташований контакт один, і він там розташовується наступним чином. Оскільки це модифікація Леопард один А п'ять, його башта вже з заводу має бортові екрани, і саме на ці екрани швидше за все і був розташований контакт один, тому там вже забезпечена деяка відстань між динамічним захистом і основною бронею. Ну а в лобовій частині башти контакт один наліпили просто на маску гармати. Важливо розуміти те, що контакт один може захистити переважно тільки від кумулятивних засобів ураження, тобто якогось ер пе ге, наприклад. Враховуючи те, що Леопард один фактично не має ніякої захищеності навіть від не дуже потужних кумулятивних засобів, така модифікація може значно підвищити шанси екіпажу на виживання. Ну а встановлення ножа – це взагалі величезна рідкість для таких польових модифікацій, але він набагато ефективніше за контакт один. Тому, підбиваючи підсумки, можна сказати, що це досить таки непогана модернізація першого Леопарда. Звичайно, що в Термінатора Леопард один після такої модернізації не перетворюється, але шанси вижити після влучання якогось ер пе ге стають значно вище. Ну а завдяки ножу з'являються шанси вижити навіть після влучання у бе пе ес. Якось так. У мене на цьому все, любі друзі. Дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.